Традиційно колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка дарує глядачам святкові концерти. Прекрасний вечір був і у Великдень. Концерт складався з улюблених мелодій. До того ж, народні пісні майстерно переплелися з сучасними естрадними композиціями та музикою сімдесятих-вісімдесятих років. Відкриттям було і виконання церковних пісень. Наша знімальна група теж відвідала концерт. Дивимося наш матеріал.
Великодній концерт став ще одною яскравою сторінкою творчості театру Шевченка. З любов'ю до глядачів – саме так ми визначили його основну художню суть.
Що в нас нове в цьому концерті з'явилося, це в нас наш, наші артисти хором будуть співати декілька церковних пісень акапельно. Раніше завжди от хор в нас співав під оркестр, або це були якісь українські народні пісні, а зараз буде суто одна, одна, одна композиція церковна, повністю акапела хор. Це експеримент нашої хормейстера Олени Підгірної.
Родзинкою великоднього концерту стали саме хорові номери. Зробили акцент на хоровому співі. Лунав відомий духовний гімн «Молитва за Україну» «Боже, Україну збережи». Переспівали багатоголосно і народні пісні.
Ми підготували програму багатогранну, де в нас і духовні співи, і народні пісні, і я вже казав, гаївки, і веснянки, і де глядач може почути улюблені пісні минулого української естради. Тому ми вирішили поекспериментувати і зробити таку програму, щоб вона була, прийшла до смаку кожному глядачу, який сьогодні прийде до театру.
Наприклад, у Наталії Хмелькової у цьому концерті масові, хорові, квартетні та сольні номери. Роботи вистачало, та найскладніше, каже артистка-вокалістка, було працювати над масовими номерами.
Мабуть, складніше над масовими номерами, коли багато людей, це хор, і треба слухати один одного і не виділятися. Бо коли ти сольний співак, ти сам знаєш, що тобі робити, ти робиш, що ти хочеш, що тобі подобається. А коли ти вже в масових номерах, то треба трошечки себе так зібрати. Цей концерт відрізняється, мабуть, аурою, тим, що він до великого свята, до Великодня, і у нас є церковні пісні, як «Боже великий єдиний». Ми молимось за Україну, ми молимось за нашу країну, за наш театр і наших людей.
Вибагливий дніпровський глядач залюбки йде на святкові концерти до театру Шевченка.
Це свято, і свято потрібно святкувати, а де це краще зробити? Там, де будуть пісні, там, де будуть танці, все, що пов'язано з нашою Україною, з нашими традиціями. Тому бажано було б прийти сюди і тут відсвяткувати. Театр Шевченка, він завжди подобався. Тут дуже складні філософські в них спектаклі. Тобто після кожного спектаклю потрібно вийти трошечки, бути в роздумах, там хвилин двадцять щось обдумати. Тобто вони завжди, у них Такі складні і глибокі дуже спектаклі.
Колектив театру на чолі з директором, художнім керівником театру, заслуженою артисткою України Оксаною Петровською докладають багато зусиль для допомоги нашим воїнам. Це виступи на передовій, у госпіталях, постійна допомога захисникам. Кожна вистава, кожен виступ театру пронизаний духом патріотизму, незламності і великої віри в нашу майбутню перемогу.
У нас усі свята – це є наша українська ментальність, наше українство, наші коріння. І те, що ми показали сьогодні, можна так сказати, зв'язано із багатьма культурами, але не дивлячись на те, ми це зробили присвяту сьогоднішньому дню. Я дуже рада тому, що люди не побоялися вибухів, не побоялися нічого, прийшли до нас на виставу. Одним словом скажу так: Христос воскрес, воскресне і Україна.
Завітайте до театру, і ви обов'язково отримаєте натхнення, відчуєте справжній український дух і чарівність мистецтва Мельпомени. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один.